На 19-й сесії Житомирської обласної ради депутати проголосували за звільнення головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Гербачевського Богдана Леськіва.
За 38. Рішення прийнято.
Під час обговорення проти звільнення Леськіва виступили депутати Олександр Чорноморець та Сергій Крамаренко.
Він дійсно молодець. Він дійсно підняв на високий рівень. У нас в лікарні в перший раз за останні декілька років в історії зробили пересадку серця. У нас запрацювала трансплантологія, у нас вибудовані нові, нові відділення. А тут виявилось, що ця посада комусь потрібна. Тому потрібно взяти, переламати всіх через коліно і викинути достойну людину.
Богдана Леськіва звинуватили у невідповідних умовах для лікарів, через що провідні спеціалісти звільнялися та переходили до інших медичних закладів. Окрім того, говорили про завеликі суми у тендерах на прибирання та харчування.
Це флагман Житомирщини, наша обласна лікарня. Люди не хочуть в неї їхати лікуватись. Про що ще ми можемо говорити?
Сам же гендиректор заперечував усі звинувачення.
За рахунок проведення закупівель ми зекономили 100 мільйонів гривень. Ми виплатили за минулий рік в бюджет 118 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це поганий менеджмент?
Начальник Житомирської військової адміністрації Віталій Бунечко підтримав звільнення Богдана Леськіва та сказав, що премії та зарплати у понад 100 тисяч гривень заступників головного лікаря неприпустимі.
Є питання моральні, а є питання аморальні. Я вважаю, що не може людина в центрі Житомира, будучи менеджером, отримувати понад 100 тисяч гривень. Це аморально, тому що військовослужбовець отримує зарплату, знаходячись 24 на 7.
Після довгої дискусії, зрештою, депутати підтримали проєкт рішення про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського» Богдана Леськіва. Анна Чепаль, Ігор Литвак, телеканал СК1.